Щасливі годин, днів та місяців не помічають. Пошта України. Ви дивитесь програму «Бориспіль онлайн». Як розв'язати проблему у Бориспільському міськрайонному суді, не виходячи з дому, знайти роботу на дому і не натрапити на шахраїв? Якою ви хочете бачити ідеальну кав'ярню у нашому місті? Про все це дізнаємося завдяки підтримці інтернет-провайдера «Моноліт.нет». Ще один корисний сайт у Бориспільській мережі – це сайт міськрайонного суду. Тут можна ставити запитання суддям, отримувати консультацію, дізнаватися графіки роботи та прийомів. А на стартовій сторінці розміщена пропозиція «Платні послуги». Мається на увазі, що ви можете за певні гроші отримати будь-яку інформацію, не приїжджаючи до суду, не стоячи в черзі, а просто замовивши цей сервіс, отримати відповідь чи допомогу від адвоката або ж юриста. Тут вказані навіть ціни. Наприклад, підготувати документи, позов, скаргу і подати все до суду кваліфікований бориспільський адвокат зможе за шістсот гривень. Адресу суду та номер телефону ви також знайдете тут. Як знайти віддалену роботу, а не проблеми? Як уникнути обману при працевлаштуванні? У наш час всесвітня мережа все більше приємно дивує користувачів. В інтернеті існує сайт Центру надомної роботи. Обираємо рубрику «Центр в Україні» і можемо шукати вакансії роботи на дому, яка підходить саме вам. На цьому сайті пропонується унікальна можливість без будь-яких витрат та вкладів заявити про себе роботодавцю. Просто потрібно обрати ту область, в якій ви хочете займатися, заповнивши анкету. Головна мета центру – розвінчати міфи щодо надомної роботи і призупинити кількість жертв аферистів. Для цього вам частіше потрібно відвідувати розділ «Шахраї». На цьому ресурсі представлена велика кількість вакансій на дому – від написання статей до збору дрібних автодеталей. Бориспільські форумці активно взялися давати поради одному користувачеві, який створив тему «Допомагай Бориспіль». У новому торгівельному центрі він планує відкрити кав'ярню і просить місцевих мешканців поділитися своїми ідеями та пропозиціями. Останні, в свою чергу, не забарилися і вже п'ять сторінок поспіль радять, критикують та обговорюють успішність майбутнього закладу. Дехто хоче у Борисполі джаз-кафе, інші що завгодно, аби там можна було палити. Якщо ви маєте свої ідеї, обов'язково заходьте сюди і дописуйте, адже ви маєте шанс допомогти створенню місця для відпочинку своєї мрії. Компанія «Моноліт.нет» пропонує свої послуги тим, хто бажає мати високошвидкісний доступ до мережі інтернет. Цей провайдер надає кожному бажаючому унікальну можливість скористатися послугами створення корпоративних і домашніх комп'ютерних мереж, а також організації відеоконференцій або відеоспостереження на базі існуючих комп'ютерних мереж і мереж передачі даних між віддаленими підрозділами.
Більш детальну інформацію ви можете дізнатися за телефоном, який зараз бачите на екрані, або завітати на сайт monolith крапка net крапка ua. Це була програма «Бориспіль онлайн». Сконектимось за тиждень.